Кажуть, що школа починається з учителя, а для мене учитель починається з любові до дітей, до пізнання, до життя. Вітаю! Мене звати Марина Михайлівна Фільо. Уже майже тридцять років я працюю у Свалявському закладі загальної середньої освіти номер чотири з поглибленим вивченням окремих предметів. І щодня впевнено можу сказати, я на своєму місці. Моя професія – це не просто робота, це частинка мого серця. Люблю бачити, як очі дітей спалахують від зацікавлення, коли вони відкривають для себе щось нове. У своїй роботі використовую інтегрований підхід до навчання, який поєднує різні предмети і дає дітям можливість мислити ширше. Вважаю, найкраще розуміння приходить через власну діяльність. Побачив, почув, зробив це своє. Тому на моїх уроках можна спостерігати, як ми з учнями вивчаємо планети, подорожуючи ними, створюємо макет легені, щоб зрозуміти, як працює наше дихання, як сортуємо сміття, щоб досліджувати масштаб забруднення навколишнього середовища, які зміни відбуваються у природі, навіть створювали свого танцюючого скелета, який допоміг вивчити будову власного тіла. А інколи ми будуємо цілі міста з кубиків Лего, де кожен учень – справжній архітектор своєї мрії. Любимо спорт та активно беремо участь у змаганнях. Але школа – це не тільки уроки. Зі своїми учнями любимо подорожувати, пізнавати, досліджувати, вивчаємо історію рідного краю, знайомимося з традиціями нашої багатонаціональної області, беремо участь у фестивалях і заходах. Весело проводимо час у дінопарі, на пікніках, де кожна хвилина перетворюється на справжню пригоду, повну відкриттів і щирих емоцій. Саме під час таких заходів діти вчаться співпраці, пізнають культуру, історію, відкривають світ по-новому. Наша школа як велика родина. Пишаюся тим, що працюю в чудовому креативному колективі, де панує взаємопідтримка і любов до справи, яку ми робимо. Маємо свої сформовані традиції, наприклад, День вишиванки – це свято єдності, краси, українського духу. У цей день наша школа розцвітає орнаментами, усмішками і піснями. Вірю, що сучасний учитель має не просто навчати, а надихати, давати дитині крила, щоб вона могла літати власними мріями. Бути вчителем – це не просто професія, це стан душі. І я щаслива, що можу кожного дня віддавати частинку свого серця дітям.